Привітики всім!
Do you know how this robot works?
Сьогоднішні знахідки показую вам.
I'll show you how I'll show you how you I'll show you how Mama don't we talk.
На районі півгодини поїздила. Ой, в нас зараз хаос перед сном, але я зараз тільки от принесла це все. А перед тим, як занести це в свою складову кімнату, вам покажу сьогоднішні знахідки. Фух, ще не віддихалась. Дивіться, я так розумію, що його навіть і не... А може, користувались, бачите, якийсь дротик там є. Ну, не знаю. Ні, він, ні, він заклеєний. Новий. Новий з Kmart, бачите, Disco ball. Вчора малий якраз мені казав перед сном, що він хоче дискотеку. От уявляєте, ще що, дивіться, аги шкіряні. А, в дуже гарному стані, можливо, в хаті хтось носив. Всередині дуже файні, чистенькі, в принципі, піде в секонд. Шльопки теж піде в секонд. Ця сковорода а, чавунна, а, вона як нова, просто пильна. Десь в підвалі лежала. Там нічого не пригоріло, нічого, просто пильна. Не фірмова, теж її здам в секонд, бо я таким не користуюсь. Воно таке важке, воно кілограми чотири важить. А, ще що в нас, оце моя гордість. Бо я таки вже японський один знайшла, але це, бачите, це Hoover. Це британський вінтажний під Японію. А може, то Японія під нього. Не знаю. Словом, він пильний, але він працює, вже перевірила. Що ще? Оця лампа розкішна, бачите, арт ново або арт-деко. Вінтажна лампа, причому настільки вінтажна, дивіться, яка в неї розетка. І розетка ця, наскільки я розумію, вона британська. І треба мені адаптор і протестувати її. Але вона сама по собі цінна, навіть якщо вона не працює. Ще отака лампа, дивіться. Я думаю, що це такі не дуже важкі, а як це називається? Не мідь, а латунь, так? І у неї оця гарна квіточкою така, такий плафончик, теж дуже вінтажна. Не працює. Я тут відкрутила і бачу, що там м, трошки покоцані провода. І треба пере... Як це називається по-нашому? Rewire. Нові провода. Дивіться, цю ще не тестувала, тільки от перше, в другий раз беру в руки її. Тут зовсім таку малюсеньку лампочку треба. Давайте затестуємо разом, якщо розетка підходить. Якщо розетка не підходить, розетка австралійська. Давайте попробую її. Ось, друзі, благо лампочок у нас дофіга, зі смітників теж. Теж пильна, це мрамор. І отака ручна, бачите, розпис. Розпис ручний, дуже гарний. Я так уявляю, що тут щось було аля, бачите, таке щось було зверху, але його я не знайшла там. Тому я зараз виключу її.
І щось будемо з нею думати завтра вже. Що вона ще? Така розкішна, бачите, ручної роботи а-ля пап'є-маше з, з пелюстками квітів. Коробочка. Не знаю, що в ній було. Вона досить чиста. Взяла її. Я знаю точно, що завтра вивіз, бо в нас вивіз, і це в нас на районі сусідньої вулиці. Це теж працює. Крепи робити, млин, млинці тоненькі. Це взагалі супер. Що ще? Ага. Scan pan, бачите, стальна така гусятниця, або е, засмажувати картоплю в духовці, так? Я думаю, це теж вінтаж. Тут навіть маркировка є, дивіться. Avon. Avon. Ось, це вінтаж сто відсотків. Ой, чихати хочеться від тої пилюки. Таку кружечку взяла. Сьогодні я рятую. Сьогодні я в, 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 в стані рятування речей, тому що завтра просто це все вже вечір, і крім мене ніхто це не забере. Оце, напевно, собі залишу. Проперт. Вінтажне, бачите. Одне вінтажне, друге вінтажне. Це таке британське, я думаю. Думаю, британське Swift Whip називається. Трохи її почистити треба. Тут не написано, але я впевнена, що воно ручний міксер. І дивіться, яка милота. Набір, бачите, комплект. Де воно зроблено? В Японії. Тортик е, давати, так? Накладати в тарілочку тортик. І це, напевно, сир різати, я думаю. Милота милотою абсолютно собі залишаю. От і все. А ні, ще сумка. Теж сумку взяла Samsonite, вінтажний, не заглядала в неї. А, але, а ні, там ще є, бачите? Ще, ще продовжуємо огляд. Дуже класно, бачите? На двох колесах. Така сумка. В хорошому стані. Здається, без запаху. Давайте заглянемо, дивіться, чийсь чулок є. Так, що там ще може бути? Я вже руки запихаю так. Всліпу. Я вже втомилася, слухайте, сил нема. Що це таке? Карта Джокер, British Airways. Бачите, в Китаї зроблено, але це вінтаж. Це досить старенький. Такий, бачите. Що ще? Ага, ця сумка, це я давно знайшла, але я в неї поставила, вона в мені, в мене в машині була. Поставила ці речі, які знайшла сьогодні, щоб вони не побилися. Оці. Зараз вам покажу.
Благо є, що показати сьогодні. Дивіться, яка милота. три де такі випуклі рибки там всередині. Китайський для соєвого соусу. І отакий набір, не знаю, чи вінтажний, чи ні. Для чого саме, може, для молочки. Знаєте, для вершків, там я не знаю. Скажіть мені, що ви думаєте? От. І що ще? Не знаю, що це. Напишіть мені, що ви думаєте. <clears throat> А дивіться, поламалося. Хтось на неї сів, якийсь ідіот <coughs> поламав. Я в темряві не, не помітила. Значить, я її зараз винесу на смітник, але там написано, що це не більше п'яти кілограмів. Мені здається, що це щось для кухні. Так що давайте, розкажіть мені, що це таке, а поки я це винесу на наш смітник. Божечки, я тільки зараз розумію, скільки всього я сьогодні знайшла. Глазурований горщичок. От така зовсім нова, бачите, з етикеткою. Вручну хтось її зробив. Ось. З дуба. Ну, щось, знаєте, да, коли пригощаєте гостей. Тут я ще не дивилась, мені просто треба було в торбочку, щоб покласти в торбочку. Я побачила, що тут якісь косиночки дитячі, або не дитячі, бачите, косиночка. Ще якась тут, дивіться, чепчик для дівча- дівчинки. То я це все здам. Різні бантики. Бантики, давайте я висиплю швиденько. Чого я так спішу? Бо чоловік пішов собаку гуляти, як тільки прийде, нам вже спати треба. Вже дуже час підпирає, йому рано вставати зранку. Бачите, то я так спішусь. О, дивіться, яка милота, то собі можна залишити. Заколка. Ведмедик. Що тут ще? Ще один ведмедик. А, бачите, шкільне таке, в школу, напевно, або в садочок десь таких два ведмедика є. Ще косиночки. Що це таке? Теж заколка. Ободочок з зайчиком. Ну, бачите, милота милотою абсолютно. Милота. Що в нас ще? Ой, Боже. Ще це треба скласти, щоб от прибрати все. Таке взяла, не хотіла лишати. В свою колекцію візьму. Завтра, напевно, прийдеться в секонд їхати і відвозити багато барах... бор... борохла, барахла. А, штани фірмові Бен Шерман. Просто знаю, що ніхто не візьме. Навіть не знаю, що за розмір. Я таке, в принципі, не ношу, але це лляний костюм. От такий гарний тут. Видно, що його десь вручну хтось робив. А може і ні, не знаю. Може. Це льон, я так розумію. І незрозумілого розміру я навіть не дивилась. Я знаю, що в секонд понесу, в принципі. Бачите, нема розміру. Можливо, цілком, що це а, китайське, дивіться.
А, може, на замовлення. п'ятдесят чотири. Що б то значило цей розмір? Я взагалі не розбираюсь. Якісно зроблено. Ладно, так, що ще? Це взяла в секонд здати. Малий мій таке не буде носити, це вже занадто. Таке, там китайська на ньому бірочка. Але, можливо, малому ще буде одна куртка. Дивіться, класна куртка. Водонепроникна, якийсь джален. Джален її на чотири рочки. Гарна втеплена курточка. Парасолька тестована, все працює. Ну, трошки тут подерта з одного боку, але все одно. Не на свалку ж її. І тут ам, <laughs> така мокра торба, бо вона, бачите, закрита дуже сильно і мокра. Але там всередині для рибалки е, прибамбаси. А як ви вже зрозуміли, я готуюсь до рибалки потихеньку. У мене вже є вудочка, вже є один комплект різних крючків, наживок. І я потихеньку збираю, що люди викидають. Там ще були такі чоботи по болоту ходити, але мені вони не потрібні. Бачите? Для рибалки тут прибамбасики. Ліска, різні крючки, якісь шнурочки, ножички. Що там ще є? Боже, навіть не знаю. Ну так, все для, для рибалки. Вудочки там не було, можливо, вже вудочку хтось забрав, якась шматочка, мокре все промокло. Ніж рибацький. О, це на наживка мушки на, на які? Форель. Так що, хай підсохне, ми не будемо це тягнути в хату поки що. І ще один Dyson. І що ще? Ага, ну і оце. Хочу, щоб підсохло, чомусь воно підмокло. Плетена корзина з трави. Її треба підсушити. Вона вся мокра. На цьому дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, коментарі, підписуйтесь і підписуйте своїх близьких, рідних, друзів. А я біжу спати, біжу складати все це барахло, витирати його і спатоньки. Дякую.